Минулого тижня Державна пожежно-рятувальна частина з охорони Бурштинської ТЕС відзначила своє двадцятип'ятиріччя з дня створення.
вісімнадцята державна пожежно-рятувальна частина налічує шістдесят три е, чоловіка особового складу. Значить, охороняє об'єкт, надає допомогу щодо проведення вогневих робіт. Е, крім того, е, допомагаємо е, двокілометровій зоні виїзду частин на пожежі місто Бурштина, Галич. Займаємося своєю професійною підготовкою.
В будинку культури «Прометей» міста Бурштина відбулися урочистості, які стали справжнім святом для великого колективу підрозділу та членів їх родин. Особливими гостями заходу стали ветерани та пенсіонери служби, які на цю ювілейну подію прибули з усіх куточків Прикарпаття. Відкриваючи урочистості, з привітальним словом виступив начальник територіального управління М Н С в області, полковник служби цивільного захисту Володимир Чернецький. Керівник обласного рятувального відомства відзначив високий професіоналізм, мужність та рішучість особового складу підрозділу служби М Н С і підкреслив важливе значення безперебійної та безпечної роботи флагмана енергетики Прикарпаття Бурштинської ТЕС. Володимир Володимирович також побажав колективу Державної пожежно-рятувальної частини номер вісімнадцять і надалі плідної багаторічної праці, добра та здоров'я. А з нагоди ювілею з дня створення підрозділу вручив працівникам служби та ветеранам грамоти територіального управління. У свою чергу начальник вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини з охорони Бурштинської ТЕС, майор служби цивільного захисту Василь Максимишин привітав присутніх зі святом, коротко нагадавши історію становлення частини з далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Своїми спогадами про службу поділилися і самі працівники. Зокрема, перший начальник державної пожежно-рятувальної частини номер дванадцять по охороні Бурштинської ТЕС, полковник служби цивільного захисту Петро Колибаб'юк. Святкового настрою присутнім додав концерт, який підготували художні колективи Будинку культури «Прометей» та працівники пожежно-рятувальної служби області. Після завершення урочистостей ветеранів та пенсіонерів цього славного підрозділу чекала ще одна радісна подія. Їх гостинно запросили відвідати пожежну частину, якій вони віддали десятки років життя, як у колишні часи знову побачити рідні стіни, відчути непростий ритм життя гарнізону, його постійну бойову готовність до дій за призначенням. Ветерани ділилися своїми враженнями від цієї зустрічі, яка повертала їх у молодість, у сповнені завзяттям часи, коли виконання професійного обов'язку та відчуття дружнього плеча вважалися найважливішими життєвими цінностями.
Починали ми, як кажуть, з нуля, були старе приміщення, власне, силами особового складу дирекції станції, яка допомагала, ми зводили цей об'єкт, гаражі, цю будову, все.
Набрали ми тоді особовий склад, були, як кажуть, і майстри, і спортсмени. Вміли і працювати, і відпочивати, і здобувати спортивні нагороди, ставити рекорди свого часу. Багато вихованців було і захищали честь області на спортивних змаганнях. Сам я десять років віддав пожежно-прикладному спорту. Вдячний, що долі, що іменно вибрав таку професію, горжусь.
Я дякую Богу і ніколи не шкодувала, що я працювала в цій частині. Я постійно згадую роки своєї служби і постійно дивлюся передачі, які йдуть «Служба сто один». Тепер я хочу привітати всіх працівників ще раз, побажати їм здоров'я, щастя, довголіття.
Сьогодні в особовому складі Державної пожежно-рятувальної частини номер вісімнадцять з охорони Бурштинської ТЕС змінилося не одне покоління, а його ряди постійно поповнюють молоді працівники, які, висловлюючись образно, приймають естафету своїх попередників, з гідністю нести звання рятівника, примножувати кращі традиції пожежно-рятувальної служби, докладати максимум зусиль для вдосконалення своєї професійної майстерності та служити народу України під благородним гаслом «Запобігти, врятувати, допомогти».